Вправа п'ятсот дев'яносто шість. Скільки нулів треба записати замість крапок, щоб утворилася правильна рівність? Ну що ж, стартуємо. Дивимося, яке у нас перше завдання. Бачимо, що нам треба один квадратний метр перетворити в квадратні дециметри. Ну, ви можете запам'ятати це з таблички, але можна завжди вивести, якщо є логіка. Я вам пропоную все-таки виводити. Ну, наприклад, ми пишемо, що таке один квадратний метр. Це квадрат, у якого сторони один метр, що множиться на один метр. І ще раз, так і вийде. Метр на метр – це метр у квадратній або квадратний метр. Тепер пишемо, нам треба перевести в дециметри. Замість одного метра я пишу тоді десять дециметрів, що множиться замість іншого також десять дециметрів. І це дорівнює. десять на десять – це буде сто. А дециметр, що множиться на дециметр, це буде дециметр у квадраті або квадратний дециметр. Ми пишемо дециметр у квадраті. Так, тобто ми тут можемо дописати. Тоді нам треба дописати тут, в цьому виразі, два нолики. Отже, один квадратний метр дорівнює сто квадратних дециметрів. Переходимо до другого завдання. Будьте уважні, в підручнику написано один квадратний сантиметр, скільки це буде е, у метрах квадратних або квадратних метрах. Ви ще соті долі не знаєте, як записати. І я думаю, що тут помилка. Я дописав тут міліметр, тобто я запишу, скільки в квадратних сантиметрів, в квадратному сантиметрі, скільки міститься квадратних міліметрів. Ну, по-іншому тут я не знаю, як зробити цю задачу. Отже, записуємо тоді один квадратний сантиметр. Що це означає? Це означає квадрат, у якого сторони один сантиметр на один сантиметр. І це дорівнює. Ну, замість одного сантиметра нам треба міліметри перевести. Тобто замість одного сантиметра я пишу десять міліметрів, що множиться замість іншого також десять міліметрів. І це тоді дорівнює. десять на десять у нас буде сто, а міліметр на міліметр це буде міліметр у квадраті або квадратний міліметр. Ну що ж, тоді тут дописуємо два нолика, пишемо раз, два, є. Ну і переходимо до третього завдання. Нам треба квадратний кілометр перевести в гектари. Ну що ж, це буде складніше. Давайте спочатку запишемо один квадратний кілометр. Що означає? Це означає, цей вираз, що в нас є квадрат, у якого розміри один кілометр, що множиться на один кілометр. І це дорівнює. Замість одного кілометру ми пишемо тисячу метрів, І замість іншого ми пишемо тисячу метрів. І це дорівнює. Зараз, якщо ми пригадаємо, що таке один гектар? Це квадрат, у якого розміри сто метрів на сто метрів. Давайте ми зараз виокремимо тут сто метрів на сто метрів з цього виразу. Тобто я пишу, що це дорівнює тоді десять, що множиться на десять. Я забрав тут дві десятки, і тут у нас залишиться сто метрів, і тут сто метрів. Помножити на сто метрів і помножити на сто метрів. І це дорівнює. Переносимо. Дивіться, десять на десять це буде сто. А що таке сто метрів на сто метрів? Такий квадрат – це один гектар. То ми пишемо сто помножити на один га, пишеться гектар. Отже, це дорівнює тоді сто гектарів. Ну і це означає, що тут ми маємо записати два нолика. Тобто один квадратний кілометр – це сто гектарів. Ну що ж, ось таке завдання на перевід площі з одних величин в інші. На цьому вправу завершено.